Друзі, ну що, прийшли ми до першого такого, як це сказати, туристичного місця, там, де всі люди, коли прибувають в Аланію, вони повинні тут, сюди, тут з'явитись, так сказати, подивитись, що тут і як. Це перше, вона називається Червона башта. Ось вона за переді мною, але перед цим, зараз ще ми подивимось на мури, чи як там, на стіни мура, чи як правильно сказати, на стіни цей колись, а, як це на українській крепості, замку. Коротше, давайте будемо дивитися. Пробачте. Ось. Ну, типу, прикольно так. Старовина. Люди купаються, вода дуже чиста. Бачите. Тут, е, якщо з екскурсоводом іти, він буде все розповідати, навіщо це і тому подібне. Бачите, тут ті штуки, типу гавань якась була, чи що, як вона називається. А ось ця сама Червона башта. Ми піднімались на неї, коли в прошлий раз були, але це було давно. Зараз, мабуть, ще підіймемо, піднімемось. Коротше, отак. Перша туристична місцина. Ось ми до неї дійшли. Там навіть відкрито. Раніше не було відкрито. Зараз будемо йти далі.